Він підкрадається, він тихенько лежить, наблюдає. Поки та тваринка, вона так близько підійде, там пасеться, вона ні про що не думає. І він знає як. Він знає там, що вітер куди, щоб дув, щоб не почула запах лева. Да? Він знає цю всю тактику. І тоді, коли він вже підкрадається в траві десь тихенько, підкрадається, підкрадається, перед своїм стрибком він ричить. І своїм оцим риком він паралізує жертву. Коли вона отак впадає в страх, і вона німіє, просто вона... І оцей момент там декілька секунд, поки вона отямиться. Оцей момент, оці секунди він доганяє і для чого? Щоб пожерти. О, знаєте, у диявола вона також, у його також подібна тактика. Він також, знаєте, він близько до нас ходить, він хоче пожерти, він хоче і хоче нас паралізувати, він хоче, щоб ми впали в цей дух страху. Але, знаєте, ми не повинні бути боязливими, тому що Слово Боже застерігає нас, щоб ми не були боязливими. Давайте відкриємо, що говорить з цього приводу апостол Павло вже. Да? Це ми прочитали, да, Давида ми читали Петра. Давайте ще відкриємо, що апостол Павло з цього приводу. Ну, от Филип'ян, відкриємо 4 розділ. Що він говорить? 13 вірша, 4:13, Филип'ян 4:13. Апостол Павло говорить, усе можу втім, усе можу. Він каже, ні, оце я можу зробити, а цього я не можу. Так апостол Павло каже. Я це можу, а брат, а ти оце зробиш, сестра, а ти оце... Ні, я цього не можу, а чого ти не можеш? А ти можеш подарувати комусь листівочку і розказати про... Ні, ні, я цього не можу, це мені не дано, це дано комусь може, мені цього не дано. Ну, не кожен так може, в мене нема смілості, да? Ну, ми можемо, да. А апостол Павло каже, я все можу. Ну, якщо б апостолу Павлу сказали, апостол, Павлу сказав, на, ти будеш йти в магазин, дай продавщиці на касі оцю листівочку, розкажи про Ісуса Христа. Апостол Павло, та ні, я цього не можу. <laughs> Може так Павло сказати? Апостол Павло каже, я все можу, але дивіться, втім, хто мене підкріпляє. По своїй силі апостол Павло, він не може по людським силам. Знаєте, якщо ми будемо на людські сили свої, можливо, якось надіяти, то ми нічого не зможемо.
Бо ми кажемо, ми зможемо те, що в наших силах. В наших, запам'ятайте, в наших силах. А Бог каже, якщо ти будеш робити, надіюсь на свої сили, ти не можеш бути моїм потужним інструментом. Я не можу тебе використати. Ти просто не зможеш, ти просто мені будеш такий непотрібний, коли ти будеш надіятись на свої сили. І тому апостол Павло каже, я все можу, втім, кома стоїть, хто мене підкріпляє. І далі говорить, в Ісусі Христі. В Ісусі Христі ми сила, ми сила, ми велика сила, знаєте, і тому Христос, от, знаєте, в книзі Об'явлення, можна ще Римлян, давайте трошки прочитаємо ще, ну, хвилинку буквально. Давайте відкриємо ще Римлянам, це теж Павло, 8:37. Давайте Римлянам відкриємо 8:37, прочитаємо також. Але все це ми перемагаємо, дивіться, все перемагаємо силою, чиєю? Своєю силою. Силою того, хто полюбив нас. Ми все перемагаємо. Всякий страх, всяку депресію, всяку невпевненість, все, всьому, але в цьому все ми всьому перемагаємо силою того, хто полюбив нас. І я переконаний, дивіться, 38, я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні якесь інше творіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка у Христі Ісусі, Господі нашим. Від любові Божої. А Бог що нам дав? Апостол Павло Тимофію каже, дав духа сили і що? І любові, і здорового розуму. І здорового розуму. Ми на початку прочитали послання Тимофію. І тому нехай Господь дасть нам сили, щоб ми не були боязливими, щоб в нас не було страху, а щоб ми були впевнені і надіялись на силу. І тому, чи є у нас ця сила? Запитання, знаєте, до всіх нас. Чи є у вас ця сила? Сила Божа, сила Святого Духа. Якщо нема такої сили Божої, просіть Господа. Ми не покликані жити християнським життям, покладаючись на власні сили. Це не під силу нікому, нікому. На власні сили, якщо ми будемо трудитись для Господа, надіятися тільки на власні сили, то ми не зможемо. Ми не зможемо досягти ніякого успіху. Ми не зможемо бути потужним інструментом в руках Богу. І тому в Біблії, говориться, що, я не підраховував, говорять, що ті, які вивчають Біблію, 365 разів говориться «не бійся».
Скільки днів у році? 365, да? От Господь каже, 365 разів тут говориться, не бійся, не бійся, не бійся. А дьявол каже, бійся, бійся, бійся. І тому як важливо, щоб ми не боялися, щоб ми мали цю силу, який змінить все і ніщо не може замінити його силу. Це 100%. Вся наша праця буде марна, безуспішна, якщо ми будемо надіятись на свої сили, а не на Його благодать Святого Духа. І нам дав Бог не дух страху, а духа сили. Просіть у Бога сили, сміливості для плідного виконання Божої волі, справи, яку ми маємо виконати. Диявол, як я вже сказав, хоче загнати нас в куток, але Господь спитає нас. Якщо не відчуваємо силою Божої в нашому житті, я хочу вам побажати, щоб ніхто сьогодні не пішов звідси без сили Божої. Якщо ви не відчуваєте в собі цієї Божої сили жити переможним життям, життям нелицемірного, щирого християнина, який живе, ходить в силі Божій, то ви не йдіть з цього зібрання, ви не йдіть сьогодні звідси, поки не отримаєте цю силу від Господа, поки не отримаєте цю силу Святого Духа від Бога, сили любові і здорового розуму, духа любові. Без любові ми не зможемо виконувати ніякого служіння. Ні в церкві, ні поза церквою. І взагалі ніякого, якщо ми не матимемо цю любов. А Тимофій казав, що Бог дав нам не духа боязні, а духа що? Сили і любові. А якщо нема то цього, то це неправильний стан християнина. Це неправильно. Ми ніякого взагалі не можемо виконувати служіння. І тому у нас має бути правильний дух. Правильний дух. Не дух боязні, а сили любові і здорового розуму. Тільки тоді ми зможемо бути потужним інструментом в руках Бога. Потужним інструмент в руках Бога. От знаєте, ну, я вам привезу такий простий приклад. Якщо я сяду за цей інструмент, я ніколи на ньому не грав. Як ви думаєте, гарна мелодія буде? <laughs> Або візьму скрипку Страдіварі і заграю зараз. Ну, ви скажете, та це не скрипка Страдіварі, а це, знаєте, тому Господь хоче, щоб Використовувати для того треба силу, треба здоровий розум, треба знати цю музикальну, скажімо, ці ноти і все знати. Господь хоче, щоб ми були цим інструментом, потужним інструментом, потужним інструментом в руках Бога. І тому нехай Господь благословить. Знаєте, є таке застереження, я б сказав, об'явлення, давайте вже прочитаємо. Це не просто, ніхто нікого якби не той, але хай це буде підбадьорення. От Об'явлення, 21 розділ, 7 і 8 вірші. Переможець успадкує все. Переможець успадкує все. Це той, хто ходить в силі Божій, хто не боїться, хто не має страху. Успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. Переможець. Але далі написано, 8 вірш. Боязливих же і невірних інша участь. Я не буду читати. Але участь не дуже приємна і невірна. Боязливих і невірних. Ті, які нещирі перед Богом, які, можливо, комплексують, бояться, інша участь. Тому нехай Господь благословить, щоб ми ніхто не вийшов сьогодні без цієї сили Божої. Будемо просити сили Божої для нашого плідного, потужного служіння Господу тут на землі, скільки нам Бог дасть і одміряв тут на землі. А йому хай буде слава. Амінь.